З нагоди Всесвітнього дня здоров'я у центрі Бродів відбулася цікава веломандрівка. Тему продовжить моя колега Людмила Шуткова.
Молодь міста вирішила відзначити Всесвітній день здоров'я заходом, що сповнений активності. Збираючись на центральній площі, вони приготувались до веломандрівки, де учасники будуть проводити з користю час. Зокрема, грати у волейбол та просто насолоджуватись свіжим повітрям і гарною погодою. Перед виїздом до місця призначення поліцією був проведений інструктаж.
І кажу, перегляньте ще раз свої транспортні засоби, щоб не було ніяких там моментів. Я думаю, що все мало би пройти добре.
Також учасникам видали світовідбиваючі жилети. Згодом, коли колона вирушить, їх буде супроводжувати поліція задля безпеки учасників.
Речі свої можна покласти в школяри, кому треба. Якісь рюкзаки, що не потрібно, що важке.
Співорганізаторка розповіла про те, як з'явився такий захід.
До мене прийшли двоє молодих людей, це Арсен і Юля, з ідеєю про веломандрівку. І ми організували спільно цей захід «Веломандрівка до Всесвітнього дня здоров'я». Сьогодні неділя, сьогодні 7 квітня. Тому ми пропагуємо здоровий спосіб життя, і ось таким способом разом з молоддю ми організовуємо спільний захід і проводимо час з користю. Наш маршрут складає з Бродів до Берлина на Озерце. Будемо там проводити час з користю, грати ігри настільні, також з м'ячем, смакувати здорову їжу.
Така веломандрівка стала не лише відмінним способом відсвяткувати День здоров'я, а й об'єднала молодь міста в спільній активній подорожі до активного життя. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.